Вітаємо на Київщині! Сьогодні ми знаходимося в Білоцерківському районі в господарстві ТДВ «Терезине», де саме зараз проходить заготівля гібридного озимого жита на силос. Сьогодні ми поспілкуємося з головним агрономом господарства та дізнаємося основні технологічні моменти у вирощуванні та заготівлі. На даному полі представлений гібрид жита КВС ПРОГАС. Це яскравий представник лінійки гібридів силосного напрямку селекції компанії КВС. Особливість гібриду – це його висота. На прикладі цього поля рослини досягають 80-85 см, що за густоти понад 1200 продуктивних пагонів на метр квадратний дає змогу претендувати на високі показники виходу зеленої маси з гектара. Також гібрид має гарне співвідношення товщини стебла і листкової поверхні, потужний весняний розвиток, що дозволяє навіть за умов прохолодної весни приступати до скошування вже в перших числах травня. Відповідно, це дає нам змогу посіяти на цьому полі послідуючу культуру.
Якщо рахувати по ВРХ, то десь порядка 4 тисяч поголів'я в нас налічує він. Якщо говорити за земельний банк, то десь він налічує більше трошки 4 тисяч гектарів землі. Вирощуємо озиме жито, в якому практикуємо вже порядка 7 років його. Чому саме озиме жито? Ну, насамперед, це висока врожайність готового силосу. Також, якщо додавати його в корма, і це особливо в літній період часу, він дозволяє покращити якість споживання цих кормів в загальному, тому що високі температури, понятно, що ВРХ мало споживають тоді кормів, а за рахунок жита він дає можливість хорошо споживати ці корма. По площі в нас гібридне жито виділено на площу 171 гектар. Десь планування по виходу, ну, порядка 150-160 центнерів на гектар ми плануємо. Оптимальна фаза для нас, для зрізу, це 39-та, ну і вище. Потрібно, щоб була хороша оптимальна висока температура, не нижче 15 градусів, щоб можна було підсушити, підв'янути це жито. Якщо врахувати висоту зрізу, то ми її беремо оптимальною порядка 10-12 см, що передбачає цим технологія. Якщо брати в подальшому, після зрізу зразу лющилки нам дають можливість на близько десь 70 годин швидше прискорити прив'янення рослини. Потім у нас іде клас Аріон 620 із Вольто, який ворушить масу, розкидає її рівномірно по площі.
Тоді ми вже дивимося на поле, вже аналізуємо, що воно вже підходить, да, до відповідного ступеня. Ми беремо, обмолочуємо, дивимося, зразу на костер його ставимо, провіряємо по вмісту сухої речовини. Даний вміст передбачає від 32 до 35% сухої речовини і далі працюємо. Що стосується закладання в яму, ну, ми рахуємо кількість надходження маси за годину. Відповідно, яка кількість поступає у нас маси за годину, відповідно, так має бути і загружена техніка. Використовуються компанії клас трактори із реком, які рівномірно розподіляють по ямі масу, це вона десь складає 15-20 см. І також трамбовку в нас застосовується теж важка техніка, від 19 до 25 тонн загружені трактори, які це все масу трамбують. Ну і в подальшому тоді вже дивимося, аналізуємо вже по логістиці, як у нас по часу відбувається це все процес.